Наслідки ракетної атаки долають в Кам'янському на Дніпропетровщині. Там мішенню для російських терористів стала лікарня, зокрема пологове відділення. 23-річна жінка, яка була на сьомому місяці вагітності, загинула. Ще одна вагітна поранена. Її намагаються врятувати лікарі. Загалом загиблих троє, поранених вже 22. Докладніше розкаже кореспондентка ТСН Ольга Павловська.
На ганку пологового, де щодня вітали нове життя – кров. Внаслідок нічної атаки по місту загинула 23-річна Діана. Вона у лікарні саме чекала на народження сина. Ще одна вагітна дістала поранення. За життя жінки борються лікарі. Удари балістикою уночі по місту. Окупанти спрямували ракети на середмістя Кам'янського. Вибухи пролунали майже одразу після тривоги. Медичні заклади розтрощено вщент. За кілька годин до удару тут народився хлопчик. 9 немовлят та їхніх мам встигли спустити в укриття.
Слава Богу, що не постраждали ні мами, ні немовлята. Якимсь чудом було все так згуртовано, зроблено, що вони навіть і не помітили, як ми всі вже опинилися в безпечному місці. Звичайно, що були налякані.
Постраждали медики, що рятували пацієнтів, їхнє життя поза загрозою. Із перев'язаними ранами розбирають потрощені палати та пологові зали.
У мене є незначні травми, все буде добре. На мене впали двері, коли я виводила жінок, скло на ногах, на руках. Нічого страшного.
Ще один загиблий літній чоловік у сусідньому терапевтичному корпусі. Він був у паліативному відділенні. Родичі пацієнтів кажуть, чимало хворих просто не встигли сховатися.
Він одвернувся, бо він спаралізований, права сторона в нього одібрана. І от на нього все летіло із потолка, із вікон все. Переляканий він після інсульту.
Загалом у медзакладах уночі було близько сотні людей. Тут розтрощені кабінети та палати.
Кабінет ендоскопії.
Медики прибирають понівечене майно.
Онкодиспансерне відділення дуже постраждало. Всі кабінети постраждали. Вибиті всі вікна, потолки обвалилися, двері повиривало.
Загалом у півсотні будинків повибивало шибки, понад 300 вікон розлетілися на друзки.
Это кошмар. Бахкало так, что мама не горюй. Стекла летіли кругом. Хай ему вернется это в тысячу раз.
У середмісті Кам'янського чималі руйнування.
Крім цього, у нас постраждали дві будівлі школи, два дитячих садка і ще дві будівлі наших медичних, це дитяча поліклініка і також вендиспансер.
Пацієнтів з розтрощених медзакладів вже перевели до інших відділень. Ці приміщення непридатні для надання допомоги. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Росіяни завдали ракетного удару по території одного з українських навчальних військових підрозділів. Про це повідомляють в наших сухопутних військах. Відомо про 3 загиблих і 18 поранених військовослужбовців. Пораненим оперативно надали всю необхідну медичну допомогу, йдеться у повідомленні. Для з'ясування всіх обставин створено комісію та розпочате службове розслідування. У повітряних силах напередодні повідомляли про пуски балістичних ракет із Курської області в бік Чернігівщини. А цьогоріч загарбники посилили атаки на навчальні центри сухопутних військ. Лише в червні сталося кілька таких. Зокрема, 22 червня внаслідок російського удару по навчальному полігону загинули троє людей і ще 14 зазнали поранень. Село Маліївка на Дніпропетровщині під контролем українських бійців. У 31-й бригаді спростовують фейк росіян про те, що ті нібито перетнули адмінкордон між Донеччиною та Дніпропетровщиною. Приводом стало відео, опубліковане в мережі, на якому російські морські піхотинці розклали свій прапор в Маліївці. Але вже за кілька годин окупанти були знищені, а спроба ворожого наступу захлинулась. А також супротивник створює смугу смерті від Дніпра до лінії фронту на Херсонському напрямку, повідомляють у силах оборони. На цій ділянці фронту фіксується найбільш інтенсивне використання російських ударних безпілотників, зокрема FPV-дронів. Головна мета окупантів – знищити все поблизу узбережжя Дніпра, включно з людьми, будівлями чи оборонними спорудами. Загострюється ситуація біля Покровська. Терористи контролюють дронами шляхи сполучення між Покровськом та Мирноградом, що ускладнює логістику для наших військ. І просунулися в бік Родинського, що межує з Покровськом. Таким чином намагаються оточити обидва міста. Загалом, за даними Генштабу, на лінії фронту упродовж минулої доби зафіксовано 139 бойових зіткнень. Їхнє завдання – побачити ворога ще задовго до того, як він підійде на відстань пострілу. На Оріхівсько-Токмацькому відтинку фронту під постійними ударами кабів та атаками дронів пілоти артилерійської розвідки 118-ї механізованої бригади цілодобово чатують у небі. І це дозволяє, переконалася знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного, зупиняти всі спроби ворога прорвати фронт. Під час цього сюжету на ваших екранах буде QR-код. Це збір на дрони, яких дуже бракує на фронті для самохідного артилерійського дивізіону «Сталева зграя».
Щось летить?
Може бути, наш. Сюди не долітали, в принципі.
Територія, куди не долітають ворожі дрони, тут, на Оріхівсько-Токмацькому відтинку фронту, нині поняття дуже умовне.
Ланцет і ще якісь крила прилітають.
Ну, це ланцета, буває самодільні такі То знаєте, конструктор.
Часто прилітає, тобто стараємося лишній раз не виходити, себе не демаскувати.
Рашистські каби теж залітають зазвичай дуже далеко у тил, але трапляється, що ціла серія прилітає і вибухає просто біля лінії зіткнення.
Це наша точка евака була, ми туди їздили, там вигружалися. Але так каби, щоб отак лягли, я ще не бачив. Вони лягали отам один, другий, третій, а це прямо так один біля одного, всі в чотири в одну точку. Слава Богу, що ми звідти спіли уїхати, і хлопці всі цілі.
Ударними молніями, ланцетами, черніками московити переважно полюють за схованками наших пілотів, артилерії або за технікою, що рухається поблизу ЛБЗ.
Палили.
Це якийсь запалювальний боєприпас, да?
Так, да.
Та найбільше і найчастіше на відтинку навколо Оріхова, визнає Зозуля, командир екіпажу безпілотної артилерійської розвідки, московити атакують FPV-дронами. Такого тут, мабуть, валяється сотні, мабуть, це м'яко сказати.
Ось такі
Да.
більше, ніж да, сотні. Це сотні, так м'яко сказати, да. По дорозі, по полі, по бліндажах, тут скрізь, по окопах, скрізь вони.
Він сам пілот дрона, наразі розвідувального «Матрікса» самохідного артилерійського дивізіону 118-ї механізованої бригади.
Шукаємо рух техніки, рух орків. Якщо знаходимо, передаємо черговому. І черговий вже передає або на пташки ударні FPV, або на артилерію, і вже артилерія стріляє.
Колишній будівельник, він на війні з московитами з весни 22-го року. Був у піхоті. Та тепер у Зозулі за плечима вже понад півтора роки дуже інтенсивної бойової роботи з повітря.
Два-три екіпажі скидів, просто ми не встигали працювати. Ми не встигали. Ми виліт за вилітом, виліт за вилітом, батарейки не встигли заражатися. Ми сиділи під роботі. Вони тоді йшли дуже великими групами. Вони виходили по 10, по 15 чоловік за ніч. Це буває в одному лише напрямку.
Скиди з «Мавіка» надто темною порою – то його стихія, зізнається пілот 118-ї механізованої. На рахунку Зозулі більше як півтисячі підтверджених ліквідованих окупантів.
Правіше візьми, правіше.
Фаєр-шоу.
Опа!
Зозуля, ти красавчик!
За ніч, ну, більше 10 було таке. Більше 10.
Нині цілими відділеннями на Оріхівському напрямку московити на штурми майже не ходять. Натомість щодоби намагаються пролізти уперед потайки невеликими групами і зачаїтися поміж переораних вибухами полів південного Запоріжжя.
ТРГ по-любому заходять, ну, тобто він присутній, ну не в такій кількості, як був там 23-му при контрнаступі.
Як вони почали наступати.
Місяці півтора у напрямку переднього краю, зокрема на східному фланзі роботинського виступу, зовсім не їздила і ворожа бронетехніка, каже Костиль, помічник пілота і майбутній самостійний аеророзвідник.
Що FPV, що розвідка, вона все бачить, тобто і стараються максимально в тилу там їх затримати, чи колону ту саму рознести її, щоб не дійшла до лінії, ну, типа, оборони нашої.
Саме так було минулої п'ятниці, коли надвечір ще по світлому московити влаштували чи то розвідку боєм, чи спробу прориву колоною з танком, бронемашинами піхоти та швидкісними багі.
Було пару спроб, вони там було, я скільки не помиляюся, в районі 10 одиниць техніки.
З тої затії у рашистів нічого не вийшло. Колону розібрали артилеристи та оператори FPV-дронів 118-ї. Координати для наведення передавали саме екіпажі бригадної артилерійської безпілотної розвідки. З передової на Запоріжжя Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Криза з водою на окупованих частинах Донеччини. В Донецьку воду подають лише раз на 3 дні, в Маріуполі та інших містах раз на 2 дні. До населених пунктів довозити її треба спеціальними водовозами, подекуди аж із Москви. Деякі села зневоднені вже понад місяць. Місцеві знімають кадри слабкого каламутного напору з кранів. При цьому ціни за водопостачання на тимчасово окупованій території Донеччини тільки-но підняли. Російська служба BBC із супутника дослідила Донецьке водосховище. Журналісти кажуть, водойми критично обміліли, але не лише це є причиною всіх проблем. Водогін, із якого вода надходила на Донбас із контрольованої Києвом території, зруйнований бойовими діями. Новий дедлайн для Путіна. Президент США заявив, що в російського керманича є 10 днів, щоб припинити вогонь, після чого Штати запровадять мита проти тих, хто торгує з Росією. Якщо брати за точку відліку вівторок, коли ця заява і пролунала, то день Ікс для Путіна має настати 8 серпня. Кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко із Вашингтона про останні заяви Дональда Трампа і про те, як на них реагували в Києві та в Москві.
По дорозі додому зі Сполученого Королівства президент США Дональд Трамп на борту літака Air Force One розмовляв із журналістами. Буквально напередодні він оголосив, що скорочує строк, який дав Росії на припинення вогню, із 50 до 10-12 днів. Діалог президента Трампа із репортеркою наводимо повністю.
Пане президенте, вчора ви згадали, що змінили дедлайн для Росії до 10-12 днів. Він уже розпочався або коли ми зможемо побачити офіційне повідомлення?
Знаєте що? Я вам зараз скажу. Хочете великий ексклюзив?
Так.
Усі інші закрийте вуха, добре? Ви готові?
Я готова.
10 днів, починаючи від сьогодні, у вас ексклюзив. І потім ми запровадимо мита та інше. Я не знаю, чи вплине це на Росію, тому що він, очевидно, хоче, мабуть, щоб війна продовжувалася. Але ми збираємось ввести мита і інші заходи. Це може вплинути на них, може ні, а може і вплинути.
Отже, 10-й день нового дедлайну для Путіна сплине 7 серпня. Тож, за логікою, вже 8-го обіцяні Трампом мита та інші заходи мали би набути чинності. Втім, президент США вже не раз проводив перед Путіним червоні лінії, які потім сам переступав. Президент України Володимир Зеленський у вівторковому зверненні навів приклади нових російських ударів по цивільних українських об'єктах і відреагував на ще понеділкову заяву Трампа.
Тільки вчора була дуже, дуже потрібна заява президента Сполучених Штатів Америки Трампа. Багато підтримки у світі, але все одно обстріли та навіть показові вбивства росіянами наших людей продовжуються. Кожен такий російський удар і російське хамство у відповідь на вимоги світу закінчити війну. Все це тільки підтверджує, що тиск потрібен. Більше санкцій потрібно проти Росії.
Тим часом Путін ще від 14 липня, коли Трамп висунув йому 50-денний ультиматум, не коментував слів американського колеги. Його речник Пєсков напередодні скромно зазначив: взяли до відома. А от колишній російський президент Медведєв войовниче попередив Трампа у мережі X, що його заяви неприпустимі і ведуть до війни з Росією. Якщо президент Трамп і справді зважиться ввести мита проти торговельних партнерів Росії, це торкнеться насамперед Китаю, Індії та Бразилії. У Сенаті зареєстровано відповідний законопроєкт. Втім, накласти будь-які санкції на російську економіку президент Сполучених Штатів спроможний і самостійно, без підтримки Конгресу. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.